Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Російські війська завдали чергового удару по греблі через річку Сіверський Донець у районі Старого Салтова. Як підтвердження своїм діям, росіяни публікують відео моменту удару по дамбі. Таким чином, армія окупантів вже навіть не намагається приховувати факт своїх воєнних злочинів. Крім того, російські окупаційні війська завдали 7 ракетних та 20 авіаційних ударів, а також здійснили понад 15 обстрілів з РСЗВ по військових та цивільних об'єктах України на Харківщині. Зокрема, загарбники намагалися зруйнувати дамбу Печенізького водосховища, новий наступ на Харківщину. Вона розташована у селищі Печеніги на Харківщині. Зберігається загроза завдання противником авіаційних та ракетних ударів на всій території України, зазначають військові. Пошкоджено один із шлюзів, можливий прорив води. Російська армія завдала і продовжує завдавати ракетних ударів по дамбі Печенізького водосховища. Існує ймовірна загроза руйнування ворогом греблі Печенізького гідровузла. Можливе виникнення надзвичайної ситуації внаслідок катастрофічного затоплення території вниз за течією. Експерт жителів громади цілодобово слідкувати за офіційними оголошеннями Печенізької селищної ради. У разі оголошення тривоги людям необхідно буде взяти речі першої необхідності та переміститися на височину. Жителям вулиць Берегової, Харківської, Рибної, Соснової та провулка Рибного в СМТ Печеніги, на вулицю Зінченка, район колишньої восьмирічної школи, жителям вулиці Гоголя в селі Кицівка на гору, район кладовища, жителям вулиці Дьоміна в селі П'ятницьке на височину села, ближче до лісу. Російські окупанти завдають ударів по дамбах на Харківщині, щоб спробувати зірвати логістику Збройних сил України. У відповідь ЗСУ знищили Білгородську дамбу, сотні загиблих окупантів та затопленої техніки, яка мала йти на Харків. Десантник Валерій Прозапас пише наступне: росіяни завжди битимуть в слабкі місця. Розводите, розміновуєте, зупиняєте ракетні програми – удар. Призначаєте на ключові посади колективного Баканова з Кротивнею – удар. Брешете про 2-3 неділі, кофе в Ялті і провалюєте мобілізацію – удар. Не концентруєте економіку на потреби затяжної війни, не забезпечуєте обіцяні мільйони дронів, продовжуєте класти асфальт замість фортифікацій – удар, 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 після якого кожне ПРО сплачується життями та знищеним майбутнім сотень тисяч людей. Так триватиме доти, поки не навчимося позбавлятись слабких місць, в тому числі які мають прізвища, імена та по батькові. Юрій Бутусов в той же час зазначає наступне. Звертаюсь до мерів великих міст Київ, Львов, Одеси, Дніпра, Харкова та усіх інших голів територіальних громад. Термінова критична ситуація. Так, ви за це не відповідаєте. І у вас забрали військовий ПДФО з надходжень міських бюджетів. Так, зараз великі витрати, у тому числі по життєзабезпеченню міст. Так, по усьому місцевому самоврядуванню порушили десятки кримінальних справ по розслідуванню, закупівлі містами військового обладнання для наших воїнів. Але загроза Харкову та Вовчанську – це загроза для усієї України. І кожного великого міста ворог у 30 кілометрах. Ніхто, крім вас, зараз не зможе швидко знайти кошти на Додаткове обладнання. Для наших воїнів у цьому районі ставка верховного головнокомандувача не дасть дрони. Це не вирішать ті, хто має за це відповідати за посадою. І ми всі розуміємо, що швидко діяти та виділяти значні кошти можуть тільки міста та їх мери. У відчайдушних боях наші воїни при значній перевазі ворога у численності та боєприпасах рятують фронт. Їм терміново потрібна допомога. Прошу мерів найбільших міст знайти ресурси, щоб надати термінову допомогу в першу чергу рятівникам Харкова та Вовчанська. 57-ма мотопіхотна бригада, 42-га механізована бригада, 125-та бригада ТРО, підрозділ ГУРМО, підрозділ 82-ї десантно-штурмової бригади, 13-та бригада Нацгвардії Хартія. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.